Послання тисяча триста двадцять дев'ять. Я можу розкрити вам саме стільки, перш ніж відокремлю овець від козлів. Середа, одинадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, п'ятнадцять шістнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, так багато людей плювали мені в обличчя, проклинали і відкидали мене під час мого перебування на землі. І вони продовжують робити це аж по цей день. Кожен дар, який був даний Богом людству через провидців, візіонерів та пророків, був відкинутий більшістю. Незабаром людям буде важко знайти полум'я правди, хоч би вони навіть і шукали його. Мої вороги будуть радіти і святкувати, тоді як мої свідки у світі будуть повалені на землю і розтоптані. О, якими невдячними є холодні серця людей, і як мало є в них любові до мене. Моя кара неминуча, і я відділю тих, чия любов до мене залишається живою, від душ, які відкидають мене. Моє втручання буде швидким, і горе тій людині, яка проклинає мене, тому що я відітну її від лона мого святого серця, і вона буде полишена ходити серед звірів, що блукають по землі, шукаючи душі тих, яких прагнуть знищити. Сьогодні ваш Господь промовив, і сьогодні є той день, коли розпочинаються зміни, як і було передбачено. Моє милосердя виллється на вас великими потоками, але після цього ви самі виберете свою власну долю. Ті, які дозволили ненависті звити гніздо в своїх душах, цілковито відкинуть мене. Ті, що злі теплими душами, не матимуть благодаті, щоб залишитися вірними мені, і вони також відкинуть мене. Я дав вам слово, правду, і багато через це прокляло мене. Це все, що я можу дати вам перед тим великим днем. Отож візьміть те, що я вам даю, і пам'ятайте кожне слово, тому що мій час близький, і я можу розкрити вам саме стільки, перш ніж відокремлю овець від козлів. Ті з вас, які проклинають мене, будуть прокляті. Ті, які вірять в мене, матимуть життя вічне. Якщо ви будете страждати в моє ім'я, то я вивищу вас у моєму царстві, яке надходить. Надходить день першого Воскресіння, і ті, які не приймуть мене, будуть викинуті геть на вічність.
Мій гнів в цей час є великий, і якщо б ви могли побачити похмурі, сірі та почорнілі душі тих із літеплими серцями, ви б заплакали. На жаль, більшість душ перебуває у темряві, і якщо ви б могли побачити стан душ людства, ви б померли від шоку. Ваш Ісус.